Всім привіт! Розпочали робочий тиждень. Зараз будемо відправляти автомобіль на Київ. Вже ковбаска впала.
Вона істощ.
Приїжджаю, вчора телефонують люди. Хочемо поставити автомобіль на комісію. Приїжджає оце чудо. Кирило. <laughs> Каже, ну його. Робота на майданчику AutoPOINT в суботу.
Закінчується ровним счетом.
Кирило. <laughs> Каже, ну його, треба їсти.
Та тут ковбаска вже впала в вогонь.
Зараз будемо відправляти автомобіль на Київ. Це Honda Accord. Позвонив Сергій, що люди забронювали. Будемо передавати ще, є трошки завдання у нас є доставити, загрузити в автомобіль Honda Titan і ще там є докатка на Peugeot. Заброньований, навіть не заброньований, але вже куплений Ford Escape. Люди купили, спілкувалися вчора по той Audi, але люди не взяли з собою документи. Машина була для військових. Позвонили до власника, власник сказав, що потрібні тільки документи для акту прийому передачі автомобіля. І є ще доставка у нас до Миколаєва. Підготували всі документи. Вівторок потрібно вже бути на Миколаєві, на сервісному центрі. То вівторок зранку буде виїжджати ось цей прекрасний автомобіль до нового власника. Також, друзі, є доставки до інших міст. Телефонуйте, будемо спілкуватися, якщо хтось вдруг зацікавлений автомобілем. Приїжджаю, вчора телефонують люди, хочемо поставити автомобіль на комісію. Телефонували до Сергія. Каже, добре, без питань, приїжджайте. Приїжджає оце чудо. Mercedes Rex. Сьогодні у нас понеділок. За вихідні дні було продано 4 автомобіля. Це було продано 2 Фабії, Elantra Hyundai і Audi A4. Прийняли на комісію два автомобіля Toyota Camry, Mitsubishi Lancer. Це було в неділю. Зараз Кирило займається фотографуванням, знімає відео і будемо виставляти в продаж. Займається кожен своєю роботою. Стас <laughs> заново миє, переставляє автомобілі. Кирило фотографує. Вже написали зранку два договори купівлі-продажу. Це якось так, трошки робота кипить, працюємо. Слідкуйте. Ще буду трошки знімати якісь коротенькі відео, показувати процес фотографування і відео, як працює Кирило зі сторони.
Сидить і дивиться на людей. Маньячела, блядь, майбутнє.